Мої вітання всім слухачам радіо Ера еф ем в цей пізній час Путівник. Дайте мені десять хвилин, і я розкажу вам одну історію, а потім буду чекати на ваші дзвінки і поведемо розмову туди, куди ви її поведете питаннями. Отже, сьогодні ось що цікавить мене і що я хотів би вам розказати. В дев'ятнадцятому столітті існував, існував такий напрямок в біблійній науці, біблійна критика. В Німеччині в основному розвивалася ця наука. І тоді безліч біблійних сюжетів, особливо Старого Завіту, чудесних Божих діл, які описані в книзі «Буття», в книгах пророків, піддавалися нищівній критиці з точки зору позитивної науки. Ну, зокрема, люди не вірили в те, що людина може бути проковтнутою великою рибою чи китом і жити в ній три дня, як це описується в розповіді про пророка Іону. Такі люди, як Філарет Дроздов, казали приблизно так, що якщо б мені написали в Біблії, що Іона проковтнув кита, то я би і цьому повірив. Але не всі думали так, і багато людей сумнівалися. От сьогодні я поділюся з вами цікавою історією, яка ілюструє цілковиту реальність біблійних оповідей. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році відбулася подія з одним з моряків китобоя шхуни «Зірка Сходу», «Звізда Востока». Назвали цього мужчину Джеймс Бартлі. Цей китобій <clears throat> полював на кашалотів. Кашалот – один з китів, величезних китів, дивна істота, така загадка для всіх тих, хто вивчає море і його жителів. Це кит, який пірнає на величезні глибини і потім з величезною силою вискакує наверх, як торпеда, без всякої кесонної хвороби. Ну, тобто цей перепад тисків не, не, не справляє на нього ніякого враження. В нього чомусь тільки одна легеня. Він набирає так багато повітря, що може проводити години під водою. Дивна істота. На нього полюють люди через те, що в, в кишківнику в нього багато рідини корисної, яка використовується в фармацевтиці та в парфюмерній промисловості. Ну і взагалі це тварина, яка, значить, являє собою там безліч корисних речей для, для людського промислу. І ось за, за цими кашалотами китобої полюють. І ось в тисяча вісімсот дев'яносто першому році під час зіткнення одного з китобоїв з кашалотом його загарпунили, люди лізли в шлюпку для того, щоб там, приблизитися до цього загарпунного кашалота. Він натомість ожив, проявив знаки такої рухливої діяльності, хвостом підняв цю шлюпку наверх, перевернув її. Декілька